Вітаю, це програма «Культурний інстинкт» на Суспільне культура. Мене звати Софія Челяк, і сьогодні зі мною в гостях два пани. Один галицький інтелігент, інший донбаський. Це Павло Гоц.
Добрий день. В яку камеру дивитися? <laughs> Добрий день.
А ти галицький чи донбаський?
Я зі Львова, тобто Галицький.
І Ярослав Яровенко.
Доброго дня.
А ти який?
Горлівський, виходить.
Горлівський, виходить. От двоє хлопців сидять тут і зараз вони називають себе гурт «NAZVA». Але я пам'ятаю їх ще з часів нашого спільного раннього дитинства. Це був гурт Йори Кльоц. Павло туди прийшов о шістнадцятому році, о шістнадцятій годині, так.
О шістнадцятій годині. У шістнадцятому році, так.
Але вже в дев'ятнадцятій годині, тобто в дев'ятнадцятому, дві тисячі дев'ятнадцятому році, був створений проект «NAZVA». І я пам'ятаю, що добре, що ви окупували один завод, і там відбувалося не тільки музичний гурт «NAZVA», але й був проект Д К «NAZVA». І тут він...
Так багато розказала, що нам розказувати тепер.
Слухайте, ну от тепер я ще маю цей. Ви будете відповідати на прямі запитання наших глядачів, і вони запитують про те, чому у назви така назва, чому ви вирішили вбити себе для гугла, чому всі ваші назви капслоком і хто взагалі такий гурт «NAZVA»?
Добре. Гарно. Всім всі питання подобаються. Відповідаємо на кожне. Яке перше?
Перше, чому така назва «NAZVA»?
Чому така назва назва? То напряму стосується взагалі історії гурту. Спочатку в гурті грав я один, писав музику. То був просто перформативний проєкт, і я просто писав всілякі театральні більше штуки, аніж музичні, але музикою. І в нашого друга художника була перша виставка. Він каже, я хочу зробити, щоб не було нудно. Я кажу, давай зробимо не нудно. Я написав саундтрек до кожної з його картин, і ці саундтреки можна було прослухати під, ну, за ку ар-кодом під кожною картиною. В дев'ятнадцятому році ця виставка була. І ще плюс вживу ця музика і виконувалася. От, і він, коли писав експлікацію, спитався, як це назвати взагалі, що відбувається. Я кажу, ти можеш в експлікації, як люблять всі молоді художники, пояснити все просто. Ми ж не можемо уявити те, що ми не назвали. Тобто ми не можемо уявити те, в чого немає назви. А в нас назва є, тому проект «Назва». Все дуже просто.
Добре, ми почали з проекту, який називався «NAZVA», і ви не могли придумати нічого для заявки на аплікацію на грант. Але як в цьому проекті з'явився Ярослав?
Ми почали грати в гурті Йори Клоц в дев'ятнадцятому році, якраз таки. Зрозуміли, що нам подобається один з одним працювати. І Павла виникла ідея, точніше пропозиція. Він підійшов до мене якось ввечері і сказав, не хочеш пограти, в мене є ще паралельно проєкт. Це, <laughs> це було досить цікаво, тому що він каже, у нас ну, там буквально через пару днів у нас вже виступ буде. На Пам... Е, День пам'яті, так, Параджанова.
На фестивалі Параджанова. Не на День пам'яті, а це фестиваль Параджанова був, і ми готували перформанс.
Так, фестиваль Параджанова.
Це був спочатку гепенінг, а потім це став перформансом Параджанова.
І ми зібрались ввечері і за один вечір зробили повністю от програму, так.
Програму на наступний день. І наступний день грали перформанс.
Я маю ще декілька питань, які я не змогла е, втиснути в якісь більш філософські, і я попрошу вас коротко обох відповідати. А перше питання: чому пан Роман не ваш фронтмен?
Тому що пан Роман рідко з дому виходить. <laughs> І репетирувати з ним складно хіба по онлайні.
Для наших глядачів я розкажу, що пан Роман – це м, уже легендарний персонаж. А це галичанин, у якого є ще один друг галичанин. І він час від часу з'являється в різних проектах, але найчастіше в Тіктоці, а тепер ще й в Інстаграмі і в інших соціальних мережах, куди можна скопіювати відео. А
Насправді, якщо слідкувати за паном Романом, то краще все-таки в Інстаграмі, тому що він взагалі почав з Інстаграму і взагалі в Тікток не вірив, і ми в нього його вмовляли, кажу, та зайди вже той Тікток, вистав пару відео, що ж таке? І коли він все-таки наважився, каже, ну виставлю пару відео, то до нього понеслося.
то, тобто ви, ви започаткували, ви, ви створили пана Романа.
<laughs> Це гучно, гучно сказано. Ні.
Зліпили.
Ні, я просто дуже інтелектуальна людина створила.
А
Він же з'являється під своїм іменем нарешті, і це вже можна казати, Роман Чихарівський. Бо ще минулого року він категорично заперечував, щоб я хоч десь називав, що він Роман Чихарівський.
Роман Чихарівський, до речі, хороший письменник, якщо що, почитайте його. А друге питання. Чи не хотіли би ви перейменуватися, це я цитую, у Дах Санс, а так, сини Даху, на честь головного впливу на вашу творчість виконавців театру Дах?
Е, можливо, можливо, перейменуємося.
Можливо?
А що нам ще робити? Назва не такий популярний бренд, як, як Дах, звичайно, що ми перейменуємо. Ну, справа в тому, що це ж не основний вплив. Просто перші треки, які ми робили, вони були окреслені в щось подібне на, на театр Дах, зокрема, через склад інструментів. Але якщо послухати музику, то вона вже давним-давно не подібна на це.
Ну, тоді порадимо послухати ваш найновіший альбом, щоб людина втратила ці ілюзії. А, або не втратила і далі писала ті самі питання.
Так, звісно.
Дай Боже.
Чим більше коментарів, тим ми більше раді.
Питання від Євгена Клопотенка. А яка філософія вашого гурту?
Ми його знаємо.
О.
Ми знаємо Євгена Клопотенка.
Він вас теж.
Він, та, він в нас навіть на альбомі записаний, Євген Клопотенко. Яка філософія нашого...
Вашого гурту.
А справа в тому, що він нам це питання ставить кожен раз, як ми з ним бачимо. Що він поставив його зараз ще раз?
А, ну, на публіку, на публіку.
Я... Добре, на публіку. Яка філософія нашого гурту? Е, можна по пунктах розставити. Перше, ми любимо Україну. <laughs> Ми стараємося будь-що українське, навіть трошки, навіть якщо це буде англомовна пісня, навіть якщо це буде пісня без слів, навіть, ми стараємося щось вкрапити туди українське.
Тобто гімн України вас лунає постійно.
Завжди. І в нас, у нас пісня «Україна» Тараса Петриненко лунає постійно. От.
Це перше. Ми е, дуже любимо взагалі літературу, поезію, взагалі все, що робилося в Україні. Ми стараємося з цим всім завжди працювати, але, е, як писав Тарас Григорович, чужого не навчайтеся, свого не цурайтесь. Тобто ми, е, коли і щось беремо з світової музики, з цитат світової музики, з стилю світової музики, е, ми це обробляємо ще й плюс в українське, щоб гурт «Назва» е, зміг далі це просувати. Тобто ми е, стараємося постійно транслювати українські наративи, проукраїнські наративи е, в своїй музиці, е, в тому чи іншому вигляді.
Яка музика на вас вплинула? Зокрема, цікавлять, які пісні української естради вплинули на вас, дорогі колеги?
Ну, Вірка Сердючка.
Вірка Сердючка.
Ну, очевидно.
Ярослав, насправді, Ярослав просто з українською естрадою познайомився, коли познайомився зі мною.
Усі пісні. Так.
Ага.
От.
З більшістю, точніше.
Бо до того Ярослав слухав тільки класичну музику і трошки рок-музики так,
Ну,
І Вірку
такої.
і за кордоном.
Сердючку.
Вірку Сердючку вже завдяки мені.
Вірка Сердючка, очевидно. Всі.
Він чув, він чув, але він...
Мусять.
Був на концерті.
На... Ні, ні разу. Ні.
Ха-ха, я теж. Ні, я був, насправді, скільки, не знаю, пів, пів раза був на концерті Вірки Сердючки, бо я це вже дуже, дуже добре не пам'ятаю.
Так.
Я дуже багато слухав все життя української музики, все життя з дитинства завдяки мамі знав про територію А, по М один моя мама була завжди в захваті, коли починав грати гурт Юркеш, і я тому і теж це переймав, і це було класно. Скрябін, це, до речі, перші пісні, які в мене були додані в, на, на мій перший куплений сі ді ар ві диск, то, <laughs> то, то це були саме пісні Скрябіна, Юркеша, ну і світової рок-музики Deep Purple, Європа.
Угу.
От, а потім я почав знайомитися з більш театральними штуками і глибше впізнавати музику стару українську. І я колекціоную цю всю музику навіть на вінілі. От, тобто Яремчука, Співочі Юнги, Кобза, Візерунки шляхів, Смерічка, тобто я це все досі заслуховую.
Смерічка. Арніка.
Арніка, звичайно що. От. Плюс, оскільки моя мама працювала в біблі... працює в бібліотеці, то я там з музикою вісімдесятих львівською познайомився теж дуже швидко. Тобто Віктор Морозов, Оксана Білозір. От, і навіть з ними бачився, стикався і інколи десь під гітару собі ті пісні награю, навіть досі. І зі світової мій улюблений гурт Tenacious D. Це театральний комедійний гурт, дуже, дуже, дуже сороміцький. <laughs> От, е, не знаю, чи українці готові до таких реалій, але якщо в нас е, існує Хамерман знищує вірус і Курган та Агрегат, то, то чому б і не готові?
Чому ви туди не пішли? В сторону сороміцьких пісень?
Ну, як не пішли?
Нічого, підемо, підемо.
Підемо.
<laughs> Підемо, підемо, ще трошки. Почекайте.
Цьогоріч можна вас привітати, адже в двадцять третьому році ви підписали угоду з лейблом. І, власне, ваш диск уже перший студійний запис, альбом виходив. Чи не перший?
Не перший,
То вже, то вже третій.
Третій, я перепрошую.
так.
Е, ну да, там різні, різні картинки, різні, повноформатний.
Повноформатний. Повноформатний.
Власне, вийшов з лейблом «Помітні».
А цей лейбл колись називався «Мозги», а до того він називався Empire Label. Іншими виконавцями були чи є, і зараз я буду читати, бо тут довгий гурт, це Потап і Настя, «Мозги», «Время і стекло», Дорофєєва. Як вам, як незалежному гурту, почуватися от в такому колі?
А цього кола вже і немає.
Ну, не всі вже з цих артистів, не всі, та, не всі з цих артистів досі існують.
<laughs>
Угу.
Одна із Дорофєєва.
Ну, з того, що ви назвали, зокрема, є тільки Дорофєєва, так.
Та, е, все, більше нікого на цьому лейблі
Дорофєєва, так. Угу.
Більше та.
нема. Зараз там новий склад артистів. Це е, Дорофєєва, молода артистка Ірин, е, Ловмері. Е, Ловмері, мабуть, я перепрошую за наголос.
Лобмері, так.
Е, е, гурт «Назва», Прокопов, е, Отой.
Е, Прокопов.
І Анна Трінчин.
І Анна Трінчер. До речі, Анна
Трінчер.
Трін...
Трінчер – це, мабуть, єдин, єдина людина з цього лейблу, яку я ніколи вживу не бачив в житті.
Так, Трінчер.
Ага.
От. От. Е, от, що, що відбулося загалом? Е, цей лейбл е, позбувся Потапа успішно свого часу, е, перейменувався, тому і зробив ребрендинг, тому і не мозги е, досі. Я жартував перейменувати мозок в мізки, як ви будете робити. Вони вирішили зробити взагалі відкрити.
Боже, продюсери, продюсери назви мізки. Це прекрасно.
Ну, от, е- жартували колись, що це, у них тепер помітні мозги, от, <laughs> але цей, е, це, ну, за коментатори в інтернеті. Ми, е, коли на це погоджились, ми питали в першу чергу, чи буде зберігатись назва е, «Мозги». Вона нас зразу запевнили, що ні, це відкриється новий лейбл, і це буде лейбл інакшого типу, не продюсерського, тобто на нас ніхто ніяк впливати не буде. Ми спиталися, які переваги, в першу чергу, це дистриб'юторські переваги, тобто пітчинг – це така річ, що підтягуватись в плейлисти, побувати на всіх платформах світових, які тільки можливо, і успішно, щоб про те все-таки почули. Бо коментатори в інтернеті люблять ще ставити таке питання, а чому я про них ніколи не чув? Питання, типу, це одночасно проблема двох сторін. Ти не цікавився, ми не просунули. Все. <laughs> От, це, ми стараємося зробити від себе все. Просунути, щоб людина, яка і цікавиться, теж це почує. Це те, на що ми підписалися в, в лейблі «Помітні». Тобто ми не на продюсерстві, нас ніхто гроші ніякі не вливає. Ну, ми поки що завдяки лейблу, до речі, з допомогою можемо, типу, принаймні робити якісь колаборації
Угу.
Угу.
для того, щоб було легше нам, як мінімум, там, зняти кліп, щоб про нас знову ж таки більше почули. От, такі, такі речі.
Я потім про це запитаю вас.
От, от, от такі речі.
Обов'язково.
Але, ну, типу, на музику і на творчість безпосередньо mm-hmm. ніх, взагалі ніхто не впливає.
Так.
А було якесь таке етичне, етичне питання, чи обговорювали ви, чи працюємо ми з колишніми мозгами, чи не працюємо, а це кров'ю
Звичайно, що так. Я перше, що поставив.
Так.
підписуємо чи ні?
А я перше, я перше, що спитав, я скажу, чи, дивіться, нам, ми не хочемо асоціюватися з рядом артистів. Е, от. Е, зокрема, з «Мозги» теж не хочемо асоціюватися. Бо якщо приймати помітні, вже буде трошки легше. Як мінімум, типу, е, Ну, тим більше, що реально лейбл розійшовся, що з Мозги, що з Потапом, з ен кей взагалі ніколи не працював цей лейбл.
Угу.
От. Ми би хотіли залишатися самі собою, індепендент-артистом, де ви, як наші друзі, нам допомагаєте в пітчингу.
Угу.
Все, кінець. Все, ми це обговорили, і там в нас підписаний договір на дистрибуцію. Тобто будь-який реліз, що ми робимо, ми скидаємо обкладинку треки, і це вантажується на, на платформу.
Угу. А, ну і, власне, найновіший альбом, я так розумію, який ви вже робили в співпраці, це «Гурма», презентовано тринадцятого жовтня. А, це проект гурту «NAZVA», але разом з вами працювали, список буде довгий, пан Роман, Андрій Бармалій, Темир Бленч, Юлія Юріна, Ренні Керс, Гордій Старух, артистка Чуприненко, Марина Круть, Євген Клопотенко, Віталій Гордієнко, Поліна Майко, Андрій Шимановський, Даніла Повар. Як вам взагалі працювалося?
тринадцять.
Так, я всіх, всіх назвала?
Ніби так?
Ніби та. Я виписувала, я сиділа з блокнотом і рахувала, а потім знову рахувала, а потім звіряла.
Ніби так.
Ну, добре.
А як вам працювалося з такою кількістю людей, що мені важко їх зачитати всіх, ви якось їх зібрали в одному альбомі, в одному проєкті, і як взагалі з'явилася ідея?
З цими людьми легко. <laughs> З тими, з ким співпраця не вдалась, не легко.
Ага.
Бо все. Потрапили в альбом виключно ті, з ким легко працювати.
Угу.
Е, от. Ну і це наша філософія гурту, щоб все було легко і не нав'язливо.
Не нагружало ні нас, ні когось ще.
Не, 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 нема сенсу. Типу, коли ти хочеш просувати щось українське, нема сенсу нав'язуватися. Це тільки всі думають, не нав'язуйся, будь ласка, давай я потім собі розберусь.
Угу.
От.
Як так сталося?
Більшість скіти усі записані, якщо вже про скіти, так пояснити, що таке скіти, це виявилось не дуже популярною в українській культурі взагалі е, темою в альбомі.
Тобто... Угу.
Музичний альбом між піснями ще має якісь балачки маленькі. А вони можуть бути і музичні, можуть бути просто текстом. В нашому випадку вони, в нашому випадку вони такі з легким галицьким гумором, завдяки пану Роману, бо це ведучий скітів по факту.
Або жартівливі, або...
От. Вони жартівливі і схожі на цілісну історію таку, дещо схоже на радіопередачу, дещо схоже на просто розмову десь там в генделику. От. І, і воно пов'язане між собою пісні в одну цілісну книжку. І альбом «Гурма» слухається як цілісна книжка, як аудіокнига. Гурма загалом означає об'єднання. Тобто це спільнота. Просто спільнота.
А не фрукт.
Просто...
Ні, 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 ні в якому разі.
Е, Гурма просто спільнота, яка прямує до якоїсь однієї цілі, щось хоче вирішити. Ну, типу, зібралися люди, щось вирішують. Тут зібралось багато людей. Ми нарахували тільки що тринадцять, якщо ми не помилились, звичайно, що.
Ще додати Скопа Михайла і е, так, художника.
Та, ще, і ще плюс, ще плюс додати Дерегу і Скопа, художників обкладинки.
І ще вас двох.
Ще нас двох, ще плюс е, додати усіх, хто е, працюють над кліпами е, в, в цій всій історії, е, зокрема, і, і режисерів, і стилістів, і дизайнерів, е, колористів, тобто
Так.
Так, про
всі
То стали
кліпи ти
творчі,
людей.
забігаєш наперед.
всі творчі особистості. Я про те, що кліпи, от кліпи, кліпи, які з цим альбомом, то вони всі пов'язані в одну історію.
Розказуй про гурму.
І будуть пов'язані, тому що ми хочемо на всі пісні ще зробити фільмовану історію.
Угу. Так, а тепер розказуйте, розказуйте про фільм окремо.
Так, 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 я, так я кажу про це і про гурму. І ми цих всіх людей об'єднали, створили свою гурму.
В проєкті «Назва». Зокрема, найлегше було працювати все-таки над скітами, тому що ми з Романом, з паном Романом, просто в переписці повирішили, як воно має бути. Він понакидував приблизні скіти, як це має бути. Ми це все полагодили, поредагували. Я вже просив інших людей записати діалоги йому в відповідь. Всі запи- всі діалоги, до речі, записані дуже на різні мікрофони, дехто записував це на, на телефон, я це сидів, все обробляв. Ну і получилися скіти. І окремо ще працював наш улюблений звукорежисер Мар'ян Криськов над е, самим цим, над, над самими піснями. Так. Ми в нього їх і записували, він же їх і зводив, і ми потім це зробили в цілісну історію.
Угу. Добре, а тепер ми переходимо до фільмів. Тобто тут анонсовано, що ви працюєте над фільмом за кожною піснею.
Так, ну тобто це будуть відеокліпи, і воно таким буде приблизним мюзиклом.
Угу.
Е, от, е, це буде недовгий мюзикл, звичайно, що, тому що сам альбом триває майже півгодини.
Угу.
Угу.
От, але така короткометражка музична, та, ми над нею працюємо.
Угу.
Зокрема, частинки цього майбутнього мюзиклу вже можна подивитись, тому що вийшло два кліпи. Е, це «На дно» і «Родимка».
Так.
А де дивитися?
У нас на Ютубі.
На Ютубі, не по телевізору.
Не по телевізору. Ну, та чого, може ви потрапите десь по телевізорі на наші кліпи?
У цьому альбомі ще також, про що ви не згадуєте, вперше з'являються авторські пісні. Бо до того музика була авторська, а ви брали слова з української класики або з української літератури загалом. Мене найбільше вразила це одна з перших пісень, на які я так, о, прикольно хлопці роблять. Я, вони там, тобто ми просто бачимося з вами в більш неформальній обстановці, а тут я вас послухала, це була пісня на слова Багряного
Угу.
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 а, про потяг. Ну, тобто це початок Тигроловів.
Так. Да. Пісня «Дракон» вона у нас називається, це початок твору «Тигролови».
Так. А тут ви почали писати слова самі. Як це сталося? Як, звідки з'явилися ваші тексти? Як воно вам пішло?
Ну, загалом, просто ми вже пішли трохи глибше в творчість, ми про це не розказуємо, бо це, я вважаю, що це нудна тема. <laughs> Загалом, тексти, тексти пишу я.
Розказ... Ні, це...
Так.
Перша пісня авторська в нас це «На дно», пісня з Мариною Круть. Я знайшов один вірш, в... навіть не пам'ятаю вже, хто його написав, якщо чесно. От, в ньому була строка там якраз «на дно», тільки там було е, «не піду на дно» чи «я іду на дно», типу, загалом формулювання було трошки інакше. От, е, мені це сподобалося як приспів, я написав всі куплети, е, тобто це таке дуже маленьке цитування кудись, але е, я вирішив, що має бути текст дуже подібний по формату на такі твори, як там «Лис Микита», е, коли ще звірі говорили, щоб це, це було таке е, утваринництво, е, та, трикстерне, щоб це було таке дійство.
Трикстерне дійство.
І <laughs> пан Роман, що він то все говорить, що таке?
Коли пан Роман ще говорив.
<laughs> е, Так, і з'явилась перша авторська пісня з авторською музикою, там є щось таке подібне на «Караван», що теж до тваринництва дуже близько. От. Е, і наступна пісня була «Заведу тебе».
Це вже повністю авторська пісня, там ніде е, цитувань нема. Е, і це вже, хоч воно раніше в альбомі, але це по факту продовження історії авторської музики в гурті «NAZVA». Е, ця пісня була написана з думкою про те, що ми б хотіли зробити якусь ще ліричну пісню, е, таку геть плаксиву, яку можна було потім в, в дворах виконувати під гітару. <laughs> От. Вона, звісно, що не така вийшла, бо там в основі контрабас, але... Е, Ну, типу, загалом вийшла класна лірична пісня, яка в альбомі з'єднує серйозні пісні з вже більш жартівливими, або навпаки легкими і так далі.
Так. Ще журба. Вона ж теж написана.
Журба, а, і журба теж, але це, типу, напів написаний текст, тому що половину тексту написав Гордій Старух, половину тексту написав я.
Так, напів, напівавторське. Угу.
Все.
Угу.
Пане Ярославе, у мене є до вас питання.
Так.
Чи пан Павло не забороняє вам часом розмовляти?
Ні, все прекрасно. Мені дуже подобається, що Павло багато говорить.
Ярослав відпочиває, відпочиває в той момент.
Це прекрасно. Так.
А давайте я почну з вас. Євробачення. Ви отак оце недавно заявилися і з'явилися в національному, в списку фіналістів національного відбору.
Євробачення.
І от-от ви будете виступати на великій сцені під софітами, і все буде блимати. Як ви, як вас туди занесло?
А, занесло?
Ти питаєшся?
То отак, отак, отак і занесло. Ну, як на мене, просто ми планували податись на Євробачення.
Так, минулого року. Ми видали перший альбом, подумали, може наступного року подамося на Євробачення.
Так.
Та, подались, все.
Нас вибрали, ми пройшли, потім приїхали ще до Києва, Києва.
Угу.
Та, на прослуховування сказали, все, ви фіналісти.
Та, заграли.
Ну, потім вже сказали, не зразу.
Потім, потім, да.
<laughs> Та й все.
Все, <laughs> така історія.
Дуже проста історія.
<laughs>
Ну, направду, цей, написав цей... А, лейбл нас питався, може, ви, ви хотіли йти на Євробачення, може підете все-таки, типу, все. Кажу, ну добре. Приїхали, та, приїхали з якихось концертів до Львова, а Ярослав щось на, на екзаменах в консерваторії
Давайте ви сходите, так?
Та, сесія.
постійно. Я, я сів, написав пісню, записав демку вдома, прям, причому записав ту демку, ми відправили її. Приїхали на прослуховування, під ту ж саму демку і заграли. А на Євробачення треба грати не, не наживо, там треба грати під фонограму, тільки співати наживо треба. От, заспівали під ту демку ми наживо, всі нам поплескали дуже гарно, і, і потім результати були, що ми фіналісти. Ми вже цю пісню переписали гарно, <laughs> а не, а не вдома. От, е, та й все.
Угу. І не в Гулівері, <laughs> біля туалету записаний альт.
Так, бо, я, бо Ярослав не мав часу, я альт не зміг ніяк записати.
<laughs> Та, ну, треба було так.
Я на телефон дописав це, обробив там в програмі. <laughs> От, подали ми таку демку.
О, боже.
З якої пісні ви будете виступати? Що це вам можна розповідати?
Та можна, пісня називається Slavic English. Е, от. Вона весела.
Славик – це про ім'я?
Е, ні, ми б тоді назвали Ярославік English. <laughs> От. Е, Slavic, типу, слов'янська англійська, це так в Європі, в Америках е, говорять про колорит е, наш, нашого англійського діалекту. Все, Slavic English. І це там, я можу просто сказати, що це напівукраїнський, напіванглійський текст е, з такою конкретною слов'янською мовою.
І останнє моє питання – це про найостанніший проект, над яким ви захоплено працюєте, і ви оце проговорилися, що він буде, що це буде, скільки там буде людей, І чи буде там контрабас?
Е, це який з усіх проєктів?
Ну, от найостанніший, найкрайніший, над яким ви зараз закінчуєте його працювати. Ти казав, що ви працюєте над новим релізом. Я оце добре вихопила.
Е, так, ми працюємо над новим релізом. Ну, зокрема, треба зробити, е, повністю дорелізити пісню на Євробачення. Це раз. Е, наступне ми маємо допрацювати кліпи е, в альбомі, до альбому «Гурма» і зробити з цього все-таки фільмовану історію, не тільки кліпи.
Угу. Угу.
І ще ми вже готуємо два наступних альбоми. Е, от, тому що ми хочемо закрити е, свій гештальт по, по фольклору. <laughs> Нарешті.
І що це має бути?
От. Е, це буде весело, ми обіцяємо.
Так.
Ми не можемо поки розкривати всі секрети.
Буде весело.
І е, четвертий альбом – це вже наші нові розуміння, тому що наш зараз світогляд музичний вже геть відрізняється від того, що було на першому альбомі.
Угу.
Я не знаю, чи ми в цьому винні, чи ми затішимо людей, які полюбили нас за перший альбом, але ми хочемо зробити вже, вже трошки інакшу музику. Склад інструментів, е, наше звучання фірмове зміняти ми, звичайно, що не будемо.
Угу. А додавати?
Додавати будемо?
Добре.
Uh-huh. А ми завжди додаємо на кожен альбом. В пісні «Родимка» на альбомі «Гурма» там Гльокеншпіль записаний. І коли Антоніо Лукіч знімав під цю пісню рекламу, то після роботи то він спитався, а ви любите Гльокеншпіль? І наша піарниця така, що відбувається? Що, що він запитує? Я кажу, любимо, він нас записаний. Він каже, о, от що я цю пісню полюбив. <laughs> От, ми стараємося багато чого додавати в нового з інструментів в пісні. Більше того, Ярослав грає на нашому альбомі і на альті, і на скрипці одночасно завжди.
Так.
Прямо в одній, в одній руці.
Тобто ти...
Ні, я жартую.
Ні, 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 окремо, окремо
<laughs> Не в одній.
<laughs> Добре.
записано.
А, ну що, хлопці, у вас є останній шанс сказати щось а, на телебаченні.
Останній?
Крайній, крайній, крайній зараз тут, в ці хвилини.
Дякую. Добре, крайній шанс сказати щось на телебаченні. Передаю привіт мамі. Дякую за те, що вона таким виховала. Ярослава мама, <laughs> Ярослава мама, мабуть, теж дуже рада буде почути його.
Також передаю. Передаю привіт батькам.
Підписуйтесь на наші соцмережі, любіть Україну в першу чергу. Як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливої і в радості мить.
Обов'язково.
Коротше, слідкуйте за, гурт, гурт, за гуртом «Назва», ми ще багато чого класного вам доробимо.
Здоров'я і щастя вам.
Ярослав Яровенко, Павло Гоц, гурт «Назва». А мене звати Софія Челяк, і це програма «Культурний інстинкт» на Суспільне культура. Ми кажемо вам до побачення, але до нових зустрічей.